Привіт! Я тут сама себе загнала в пастку. У пастку довгих трендів. Бо коли говориш про них, то нібито робиш добру справу. Заощаджуєш бюджет підписниць і рятуєш планету від модного сміття. Але з часом ця шляхетна місія має зворотній бік. Тем для відео стає все менше. Бо що нового можна сказати, якщо довгі тренди, про які ти вже розповіла, не змінюються роками? В ідеалі це відео мало тривати одну хвилину. Я мала просто сісти в кадр, показати лінк на відео осінь-зима 2024-25, сказати: нічого не змінилось, до побачення. От і що мені робить? Зараз же в коментарях понапишуть: так це ж було вже. А я відповім: так було. І ще буде. Бо на те вони й довгі тренди, які актуальні цієї осені, частково були минулої і точно залишаться з нами наступного сезону. І почнемо з кольорів. Коричневий, червоний, сірий. Нікуди не поділися. І винний теж. Якщо ви від них втомилися, тому що носили їх всю минулу і позаминулу осінь, не носіть, але вони від того з магазинів не щезнуть. Є ще один варіант, до якого нас в цьому сезоні підштовхують дизайнери. Це почати міксувати ці кольори незвичним чином. Для когось, принаймні. До прикладу, червоний і рожевий, помаранчевий і сірий, коричневий і фіолетовий, коричневий і лазурний, сірий і трав'яний, сірий і лимонний. Поговорили про кольори, тепер про матеріали. І це цікаво. З одного боку, трохи дивно вимовляти хутро, шкіра, замша. Бо, ну, а що ще носити восени і взимку? Льон? Але давайте подивимось, як саме ці матеріали наразі використовуються. Хутро. По-перше, мова йде виключно про штучне. По-друге, це об'ємні вироби, довгі чи вкорочені. Я дуже раджу звертати увагу на відкладений трикутний комір. І по-третє, ці шуби мають виглядати саме як шуби зі штучного хутра, а не намагатися виглядати натуральними під звірятко. Шкіра. Тут мова йде не лише про верхній одяг, а й про сукні, штани, шорти, спідниці. Отже, мас-маркет і мідл-сегмент мають в цьому сезоні також запропонувати чимало шкіряних речей. Тому, якщо давно хотіли, готуйте гаманець. Замша.
Це більше все ж таки про верхній одяг. Наразі ажіотаж із замшевими куртками із Зари досяг свого піку. У мене в Instagram є два дописи про ці куртки. Один про ті, які я раджу купувати, і другий про ті, які не раджу. Посилання на обидва відео ви знайдете в описі під цим відео. Що важливо знати про цей матеріал, окрім того, що він взагалі-то не товаришує з дощем. Він додає образу шляхетності, але лише за умови, що фасон актуальний, інакше ефекту не буде. Мереживо. Воно все ще не здає свої позиції. І я чудово розумію, чому. Після хвилі бохо-стилю до нас наближається хвиля стилю ретро. А мереживо – це одна з його ДНК. До речі, це, мабуть, найзручніший елемент цього стилю для щоденного використання. Як адаптувати мереживо в холодну пору року? У вечірньому вбранні. Також воно може виглядати з-під кашеміру. Можна носити мереживні топи поверх кашемірових светрів або використовувати його як оздоблення чи деталь. Оксамит – чудовий зимовий матеріал, примхливий у догляді, проте теплий і шляхетний. Чудово поєднується з мереживом, а ще сучасно і навіть зухвало виглядає поряд з денімом. Силуети. От вже третій рік поспіль дизайнери наполегливо намагаються вдягнути нас у жакети з округлими об'ємними плечима і акцентом на талії. Але й третій рік цей фасон вперто не йде в маси. Думаю, що для більшості жінок це виглядає як овердресінг. Від такого жакета просто віє владою і залізною хваткою. А це відображає внутрішній стан далеко не всіх. Якщо хочеться чогось подібного, можна обмежитись приталеним силуетом, а рукави залишитись звичайними, як отут. Прямі жакети теж нікуди не поділися. Більше того, я помітила у різних дизайнерів кілька моделей такого крою у сірому кольорі та ще й з вертикальною смужкою. Співпадіння? Не знаю. Висновки робіть самі. Широкі плечі і акцент на талії також зустрічаються і у пальтах. Але я би радила до цього питання підходити практичніше. Просто зав'язати ремінь поверх вашого прямого пальта, якщо вам дуже хочеться підкреслити свою талію. А якщо хочеться додати трохи драматичності, то зав'яжіть два. Цього сезону в продажі мають бути і приталені сукні довжини міді. Якщо давно шукали, зараз якраз час придивитися. А ще дизайнери активно використовували довжину міні. І тут дуже важливе уточнення. Це не означає, що міні повернулося і всі мусять його носити. Ні. Це радше сигнал, що вибір суконь і спідниць довжини міні може бути в цьому сезоні ширшим. А вже треба воно вам чи ні, вирішуєте тільки ви. Ще один акцент із подіумів – це комір хомут. Особисто я ставлюся до них скептично. Чому? Про це детально розповідаю у моїй лекції про гардероб, який працює краще за ботокс. А от із корсетними топами я повністю згодна. Це виглядає дуже круто, якщо вам в цьому зручно, і це все тримається міцно на своєму місці. Деталі крою. Торочки, величезні лелітки і цурпалки. І не лише для вечора, а й для повсякдення. Принцип такий: хочу свято, створю його сама. Драпування. Вже третій рік поспіль я розповідаю, що це довгий тренд. І от, на підтвердження моїх слів, він досі з нами. Принти. От скажіть мені, ну яка осінь без картатого принту? Ніяка. Тому діставайте знову свої картаті речі, вони доречні. Леопард теж нікуди не подівся, як і змія, корова і зебра. І як і минулого сезону, раджу вам гратися із цими принтами через сумки і взуття. Так вони працюють найкраще. А ще до нас поступово підкралося горохове безумство. Думаю, що свій пік воно матиме наступного літа, а зараз ми лише на розігріві. Насправді про горох можна і окреме відео зробити. Частково я вже розповідала про нього тут, але явно варто розгорнути тему ширше. Якщо цікаво, напишіть у коментарях. І нарешті must-have сезону. Тільки благаю вас, давайте без оцього в коментарях. А що значить must-have? А якщо мені не подобається? А чого це ви вказуєте мені, що мені носити? Must-have – це сталий вираз. Він означає речі, які ми найчастіше бачимо на стрітстайлерах. Це не наказ і в жодному разі не перелік обов'язкових покупок. Отже, цього сезону серед must-have світшоти поло у горизонтальну смужку. Він мені подобається тим, що за рахунок трикутникового коміру структурує образ, але при цьому залишається м'яким і зручним. Універсальна річ.
І в офісі під жакет, і на прогулянці з дитиною під бомбер, і на родинному святі, і навіть під час зум-зізвону з командою. Далі тренчі. Їх знову дуже багато. Вони навіть і не думають зникати ані з вулиць, ані з подіумів. І ще куртка-бомбер. Саме отакого базового фасону. На відміну від хайпової куртки робочого, це дійсно вічна річ. А тепер кілька прийомів стилізації. Перший – це монохром. Це коли образ складається з речей одного кольору або різних його відтінків. Другий – поєднання фактур. Я повторюю це щосезону, але повторюсь ще раз. Це найпростіший спосіб зробити образ цікавішим, якщо ви не хочете гратися з принтами і кольорами. Третій – багатошаровість. І коли як не восени й узимку її використовувати. На подіумах цього сезону було дуже багато горизонтальної багатошаровості. Але такий спосіб підходить не усім, тому що може розширювати силует. В такому випадку додайте діагональ або використовуйте перевірений вертикальний спосіб. До речі, літній вірусний прийом з хусткою на талії плавно перейшов в осінь. Хтось може скільки завгодно згадувати свою бабусю, яка таким чином підв'язувала спину від радикуліту. Мене ці дитячі травми не обходять. Я знаю, що цей прийом додає діагональ, а значить, за правильного використання може забрати декілька сантиметрів з об'єму стегон. Аксесуари. Серед взуття хочеться виділити високі чоботи на підборах. Серед окулярів форму авіатори. Але тут варто бути дуже обережними, якщо ваш овал обличчя вже не такий чіткий. І ще зверніть увагу на одну виразну деталь цього сезону. Це панчохи з мережива. Обожнюю такі речі. Коли додаєш до звичайного гардеробу щось маленьке і відносно недороге, і одразу стаєш мегамодною. Також в цьому сезоні на новий рівень вийшли перли. Тільки подивіться, яким цікавим чином дизайнери пропонують нам їх використовувати. І нарешті стилі. Під час показів осінньо-зимових колекцій багато дизайнерів звернулись до стилю ретро. Але про нього ми поговоримо в наступному відео, бо ця тема складна, суперечлива, але страшенно цікава. До зустрічі!